Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про свійських птахів. А хто ж це? Давайте назвемо їх. Це кури, гуси, качки та індики. Давайте з вами пограємо в гру. Я називаю птаха, а ви його дитинча. Це гуска, а дитинча – так, гусеня. Це качка, а дитинча – так, каченя. Це індичка, а дитинча – правильно, індича. А це курка, а дитинча – так, курча. Сьогодні пропоную зробити аплікацію «Курка і курча». Ой ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору, а то все курчаточка ще й малі, отакі завбільшечки від землі. Ось така робота у нас має вийти. Для роботи нам знадобляться папір блакитного кольору, смужечка зеленого паперу, два кружечки білого кольору більший та жовтого кольору менший, дзьобики та гребінці червоного кольору, клей, маркер та ножиці. Тож приступимо до роботи. Ось така робота вийшла в мене. А ви спробуйте зробити свою роботу та надішліть мені фото. До побачення!